Е, В середу також у нас цікава культурна програма, там е, інші люди розкажуть. В середу, двадцять другого січня, День Соборності України. Якраз тут людина до цього казала про те, що там про спробу роз'єднати Україну. Ми зібрали, просто обдзвонили всіх друзів по, по різних містах України, звичайно, і в Києві, там і, і Західна Україна, і Львів, Луцьк, Харків, Полтава, Суми, там всі, майже всі міста відкликнулись. І дуже відомі гурти. Наприклад, от ви, у вас тільки що флешмоб був під Козак Систем, якраз там «Брат за брата», от та сама пісня, вона буде першою на цій збірці. Якраз е, музиканти е, підтримують вас і не просто підтримують, просто кожен має робити те, що має робити. Ми можемо для вас грати, ми можемо ставити, от як зараз там музику, можемо. Е, двадцять другого числа ми всіх запрошуємо сюди о вісімнадцятій годині. До речі, буде, ви зможете наживо зробити свій улюблений флешмобік під, наживо під тих самих Козак Систем, які тут будуть двадцять третього числа. От, в принципі, все, що хотів сказати. Слава Україні!